Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Огірки мої вже охололи, тому невеличкий такий запас на зиму маємо. А я допиваю свою холодну каву. І, до речі, пригадала, хочу з вами поділитися. Можливо, ви це знаєте. А я теж про це знала, але забула. Нещодавно був такий момент, у мене знижений тиск, і без кави я не можу. Але так, з розумом, якщо я відчуваю такий, я відчуваю аромат, я хочу кави, я собі зроблю. І я не рахую, скільки там. Тобто буває так, що ну, небагато, але ж все ж таки, не так, що зранку і все. Ні. Буває ще вдень кава. І я щось забігла додому, але мені швиденько треба було бігти по справах, але дуже захотілося кави. І я ж беру, я п'ю розчинну каву. Цукор поклала, скільки там за бажанням кави, і поставила чайник, щоб він нагрівався. І думаю, щоб не перегріти, тому що ну, немає часу чекати. І взяла чайну ложечку так, щоб спробувати, і чомусь плюхнула її в чашку, і так стою, тру, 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 щось про своє думаю, то не забути, знаю. А потім, ой, вже дуже гаряча, гаряча вода в чайнику. А тут така м- маса майже біла в, чаш, в чашці. Я думаю, боже, добре, що в мене є молоко. І я трішки додала, ну, так, менше половинки гарячої води, розмішала, і потім холодна кава, холодне молочко розмішала. Дівчата, яка це смакота! І я пам'ятаю ще, це дуже давно було, наприкінці дев'яностих, так, що ми там з подружкою собі таку каву робили. Тоді ж не було, що ти йдеш, можеш взяти там лате або там американо з молоком, ще щось. Дома отож стояли і щось там вигадували, щоб різні смаки були. Одна і та ж банка кави, але смаки ще були різні. І я пригадую, що ми настільки терли оцей цукор з кавою і трішки водички додавали, що там піни було потім просто неймовірно. Угу. А вчора ввечері у нас пройшов дощ, навіть, я б сказала, була злива.
І такі хмари, вони такі темні, вони такі важкі. І я думаю, може, то я втомлена після консервації ще, і воно один до одного додається. Але дуже свіже повітря йшло з віконечка. І знаєте, що я спостерігаю? Я спостерігаю за життям, я вам про це розповідала, і уявіть собі, ваше небо, важкі хмари, ти втомлений. І поступово або раптово хмари починають розходитися. Вечеріло, але ще не зовсім вечір був, сонечко сідало. І одна частина неба, вона блакитна, одна частина неба така більш червона, і розходяться хмари. І я хотіла цей момент зняти на камеру, щоб сьогодні вам показати, але камера цього не передає і там, ну, таке щось. Це треба бачити. І завжди я спостерігаю за життям, і інколи сама природа дає відповіді нам на якісь питання. Я кажу зараз за себе. Я не знаю, мої дорогенькі, чи вам це цікаво, чи не цікаво. Я просто ділюся. Якщо не цікаво, ви пишіть, я не буду на ці теми розмовляти з вами. Але коли тобі здається, що так важко, так все затягнуто, так все, і раптово воно розходиться, і ти бачиш цю неймовірну красу. А я зараз планую не те, що мені треба поїхати в епіцентр, мені треба поїхати на лівий берег по справах і зайду в великий епіцентр. Ходімо з вами разом. Зараз я приїхала в великий епіцентр. О, до речі, знижка є на туалетний папір. тридцять два рулони коштує замість тисячі сто сімдесят одна гривня сімсот п'ятдесят дев'ять. Диво триста шістдесят п'ять замість шістсот дев'ятнадцять. Скільки там рулонів? Теж тридцять два. О, якщо порівнювати виробників, ціна яка, бачите. Я хочу подивитися засіб для унітазу, який я хотіла тоді подивитися, Сарма. І ще мені дівчатка написали, щоб я звернула увагу на... Боже, я думала, такі порошки вже в таких коробках не продаються, а вони мають ще своє місце. Онікс теж український виробник. Дивлюся, не бачу я поки що за тим, чим приїхала. От.
А, а може ще не дійшла туди. Знижки, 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 знижки. Побачила. Він таки на мене дочекався. Знижка триває. Який тут об'єм? сімсот п'ятдесят мілілітрів. О, то і добре. Візьму за сорок п'ять, тому що я е, дивилася Маркет Опт, е, Сільпо, там сімдесят шість. Ну, тобто, бачите, як можна заощадити. Іду і стала уважно читати, дивіться, без хлору там і так далі. М? Будемо пробувати. Дивлюсь, вигідна ціна, скільки там, майже сорок два відсотки заощаджуємо для кухні. Я ж підкреслюю, це лише я український виробник вам показую. Та для мікрохвильовки та духовок. І теж іде зі знижкою. А той Онікс, що мені дівчатка радили подивитися, я дивлюсь, або я не бачу, або його немає. Та ну, якби що, щоб я не побачила. Ну, такий дуже дорогий, я не знаю, чи він я, ну, мабуть, якісний, але, можливо, це професійний, або, не знаю. Цікаво, а хто виробник? Подивимося, сітка. Німеччина. сорок, так, так, сорок. Ну, нехай буде. А Онікса я, дівчатка, так і не побачила. І, до речі, теж писали дівчатка, дякую вам, що ви ділитесь. Отакий можна брати для ванн та раковин і теж застосовувати для унітазу. І теж іде знижка сорок п'ять гривень зараз коштує. Тому, ну, я вже в кошик поклала то, то нехай буде. А так звертайте увагу. Дійсно, можна купити один мийний засіб для ванни, раковин та унітазу. І менше банок усіляких буде стояти, по-перше. По-друге, ну, що тут ще плівка, фольга зі знижкою. Менше банок буде стояти, менше грошей витрачати. О, персіл. Теж, дивіться, яка знижка за такий об'єм, ну, майже три літри.
Тому Онікс я, на жаль, не побачила. Можливо, треба дивитися на сайтах, там, де продається. Є знижка. Ближче вам покажу, яка. А мило. А, ні, це йде без знижки. Зі знижкою це теж шик. Так, який там об'єм, зараз подивимось. Де там? Ну, о, і бачите, правильні слова написано. Ну, так, принципово, як я. Який там об'єм? А, вон, сорок, а, чотириста грамів. Ну, я ще я дивлюсь, майже пів літра. То думаю, може взяти таке, таке мило. Ні, я вже набрала, дівчатка. Інколи треба стримуватися, всі акції не накупишся. А коли багато купуєш там, о, акція, акція теж шик не з дозатором. То ще більше ти не заощаджуєш, а більше витрачаєш грошей. От. Ніякої економії не маєш. Це моя думка, мій досвід. Дрібнички для кухні теж йдуть зі знижкою, але я дивлюсь розпродаж колекції. Знаєте, що мені сподобалось? Зараз вам ближче покажу. Тут немає ціни. Дерев'яна, такий типу горшик з лавандою, з такими квітами, як декор кудись. Мені подобається. Ну, я ж кажу, все, що подобається, це нереально купити, але показати, можливо, комусь це буде до вподоби. Ну, такий набір. Маленькі, середні, великі, скільки зараз коштують, триста тридцять дев'ять гривень. Ситечко таке. Ну, у мене і теж є такі дрібнички для кухні. Ні, мене не можна сюди пускати в магазин, <laughs> бо починаю розглядати все, що тобі не потрібно. О, а це новенький, я не бачила. сто тридцять дев'ять гривень коштує. Теж як декор, це пластмас. Такий, такий, типу, щось жовтеньке. Я думала, лимон, та ні. Ну, ца-ца-ца-ца. двісті п'ятдесят гривень.
Ні, це вже не пластмас, це вже по серйозній тему буде теж. Хоча краще купити вазу, або я вважаю, що кожен має вазу вдома, але така якусь новеньку, знаєте, коли щось хочеться. І купувати свіжі квіти, ставити їх, і це буде приємно, затишно. Такі манюні різні, і по сто п'ятдесят гривень. І, будь ласка, живі квіти, зараз літо, чому б ні? То кажуть, вік живий, все одно не будеш про все знати. Дивлюся, думаю, що воно таке? Почала розглядати. Потім перегортаю. І дивіться, це та річ, коли можна варити на пару в кастрюлі. Подивилася малюнки і думаю, о, ну я не так часто варю, але така річ є. І коштує вона двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Будь ласка. Дівчатка, оце ж приїхала і одразу треба спробувати. І мені дівчатка писали, що він рідкий, але дуже добре там виконує все, що йому треба помити. Я б сказала, що він не такий, я думала, що він буде рідше. Ні, він не такий рідкий. Я зараз там залила унітаз. Ну, я не люблю відкривати унітази, дівчат, з повагою до вас заглядати, ну, ви розумієте, чудово. Там чисто все, але ж, і я просто дуже вас поважаю, не хочу, щоб ви дивилися в чужі унітази. Це неповага, як по мені, навіть заради контенту. Мені сподобалось, дівчат, я буду і надалі купувати. Тим паче, я думаю, треба було декілька їх взяти по ціні сорок п'ять гривень, якщо так, хоча будемо дивитися. І буду чередувати колись цей, колись цей, і отак от. Мені теж цей порошок подобається, він дуже добре чистить унітаз, ну, будь-які поверхні, і унітаз теж. Ціна дешевше, ніж рідкий отой засіб для унітазу, тут, бачите. Але немає того, цей порошок не має того запаху, який би бажано інколи був, знаєте, ну, Він без... Я не відчуваю так, щоб інколи треба, щоб був аромат чистоти. Але то, то і буде добре. Дякую вам за те, що ви подивилися відео. Хто вперше на каналі, підписуйтесь. Якщо ви дивитесь і якимось чином не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, вподобайка, коментар. Дякую. І головне, бережіть себе, мої дорогенькі. Бережіть себе, завжди так не буде. Тримаємося разом, разом краще, спокійніше. І до зустрічі в новому відео. До побачення!